Корінь – це зворотна дія до степеня, це його обернена сторона. Властивості тут, можна сказати, такі самі. Тобто я можу розділити е, два числа, два множники, е, давши кожному з них корінь такої ж степені, можу у дроб, також дріб розділити, якби корінь, залишивши окремо чисельнику, окремо знаменнику такої ж степені. Також корінь і степінь друг друга їдять. Ну тут от цікава ситуація, тонкий момент. І так, давайте перше розкладання за множниками, дуже все просто, двадцять п'ять на шістнадцять. Це все одно, що окремо корінь з двадцяти п'яти помножити на корінь з шістнадцяти. Ну що це? Корінь з двадцяти п'яти. Яке число в квадраті буде двадцять п'ять? Звичайно, п'ять. Яке число в квадраті буде шістнадцять? Звичайно, чотири. п'ять на чотири – це двадцять. З е- дробом така ж сама ситуація, корінь зі ста сорока чотирьох на двадцять п'ять. Що тут? Також е- шукаємо, бажано вивчити таблицю квадратів до п'ятнадцяти. сто сорок чотири – це квадрат дванадцяти. І двадцять п'ять тут п'ять. Ну, скоротити не можна, але можна цілу частину дістати, звичайно, не забуваємо.